Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». І сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про те, якими словами можна заміняти слова-паразити. Слова-паразити – це лінгвістичне явище, виражене у вживанні зайвих і трішки безглуздих у даному контексті слів, таких як типу, як це, короче, таки, ну, ось, взагалі-то, значить, тощо. Серед розмовних помилок слова-паразити найпоширеніші. А зараз я вам покажу, як їх можна замінити. Тож, поїхали? Блін, трясця, конечно, звісно, кстати, до речі, типа, ніби, почти, майже, тоже, також, вообще, зовсім, да, так. Чуть-чуть, ледь, всьо, все, короче, одним словом, капець, жах. Сама гарна, найгарніша. А тепер важливе правило. Словосполучення «сама гарна», «самий великий», «самий кращий» потрібно забути. А замінити потрібно найгарніша, найбільша, найкраща. Тому про це пам'ятайте. Ну що ж, продовжимо. Гарбушка, окраєць, вилка, виделка, стілька, устілка, носки, шкарпетки, здача, решта. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».